Ірина Ясінська, Трохимова біда. Щойно поштарка вийшла з хати, як він миттю двері замкнув. І до ліжка. Намацав під матрацом схованку, дістав, розгорнув і задивився. Рівненькі стосики купюр, як намальовані, одна до одної, аж пахнуть ніби. А чим пахнуть? Важкою працею, потом, землицею, на який вік гарували із жінкою. Усе складали, берегли, а для кого? Дітям та внукам скільки б не дав, то все мало. Вони гроші крізь пальці пропускають, як воду. Трохим так не вміє. І Зіні не дозволяв розкидатися кревними. Часто просила цукерок чи морозива, то тільки бурчав на те, звідки ті забаганки панські, зроду не хотілося, а нині чоколядів чи витребеньок усяких подавай. Зінько, не сердь. Його стара після того тільки сопіла та вовком зиркала, і неодмінно за сваркою слідував пісний борщ, чи така прозора юшка, що й до рота не лізла. Мала баба звичку мститися, але самовільно ніколи зі сховку грошей не брала. Не заведено було того в їхній родині. А одного разу зовсім розсварилися. Зінка завела мову, що син машину купує, то треба допомогти. Трохим тоді аж підскочив. Раз купує, то на щось розраховує. До чого тут ми з тобою? Хіба теж свої зади на тій залізяці возитимемо? Та як ти, бабо, навіть ноги пахучим милом вимиєш, то ніхто в машину не посадить. Туди тільки кабан, якого ми вигодуємо, улізе, геть із ратицями. А хто їм дасть того кабана? Може, ти? Коли ж таке було, чоловіче? Після минулорічної свіжини невістка й до столу боїться сідати, бо ти тоді так бурчав, що звикли дармове їсти й у торби пхати. Як тільки язик повертається, це ж рідні діти.
То нехай би приїздили частіше та хоча б щось допомагали. Але куди ж там? Як настають сінокоси, то наші діточки на моря океани роз'їжджаються. А як треба картоплю копати, то в них вже нагальна робота, аврал, як постійно кажуть. Що в дочки, те й в сина. Певно, змовляються, аби однаково брехати. Онуків теж не дочекаєшся на підмогу. Звикли довго спати, тицяти пальцями у ті свої мобілки і за холодну воду не братися. Зінко, не мороч мені голови. Грошей на машину не дам. І крапка. Тоді вперше за спільно прожиті роки дружина з ним кілька днів навіть не розмовляла. А як думала, що не чує, то нишком плакала. Трохимові від того в грудях щось тиснуло, проте від своїх слів так і не відмовився. Бодай старій волю, усі заощадження з рук спустить. Він досі не може забути, як вона розійшлася на широку ногу, коли дітей одружували. І те їй треба було, й інше. Вже й не радів тим гулянкам. Усі довкола веселилися, а Трохим подумки збитки підраховував. Утішав себе лиш тим, що віднині діти пішли на свій хліб. А раз дорослі й самостійні, то нехай розраховують на власні сили. Їм із Зінкою свого часу ніхто не допомагав. Мабуть, тому і вміють зароблене цінувати. Нині ж Трохим сам лишився. Кілька років тому Зіна знайшла вічний спочинок своїм натрудженим рукам, зігнутому від важкої праці тілу. А він досі тупоче великим обіцям і сердиться, сердиться, що не годен тримати господарку, як раніше. Бо сили підводять, кожна кісточка болить і ниє, тож має тільки десяток курей і старого пса. А молоко, сметану й домашній сир молодша сестра Ніна раз на тиждень приносить. Скільки йому, старому пеньку, треба. Замисленим поглядом полинув до вікна, усміхнувся.
Шкарубкими пальцями перебирав хрусткі купюри. І цю додаткову карантинну тисячу теж у сховок, нехай лежить. Він собі двісті гривень із пенсії лишив, то має вистачити, бо тільки двічі на тиждень буханець хліба купує, та ще кілограм цукру й плящину олії, а решта своє має. Кури яєць нанесуть, племінник, що живе у сусідстві, частенько карасів та коропів приносить, бо орендує колишній колгоспний ставок для розведення риби. Так Трохим і живе, без надлишків та витребеньок, скупенько і скромно надміру. І гроші складає. А запитай, для чого чи кого, то й не скаже. Хай лежать. Ото й усе. Якось прийшов до нього кум, котрий їхню із Зіною доньку хрестив. Став на порозі, мнеться. Що тобі, Аркадію? Насупився насторожено. Ой, не питай. Так незручно просити, проте мушу. Біда в нас, куме. Зять розбив машину свого начальника, то тепер той вимагає оплатити ремонт. Прірву грошей треба. Може, позичиш хоч тисячу, із пенсії віддам. Трохима аж перекосило, потемнів на виду, як грозова хмара. Не серця, куме, але я грошей нікому не позичаю. Життєвий принцип. Бо спершу дай, а тоді з руками не видереш. Сполотнів Аркадій, тільки очима блиснув і в двері. Вибач, що потурбував. Кинув на ходу і пішов, аж задимілося слідом. Відтоді оминає Трохима десятою дорогою, а при випадковій зустрічі крізь зуби тисне скупе вітання. Але чоловікові від чужих образ не холодно й не спекотно. Чим менше подібних друзів, тим ціліші гроші. Хтось постукав у вікно. Здригнувся од несподіванки. Кого там іще принесло? Хутко загорнув гроші в полотняний сувій, акуратно запхав під матрац і пішов дивитися на непроханих візитерів.
У дворі топталися дві молоді жіночки. Старша чорнява й повненька, мала меткі темні очі й цупкий погляд. Молодша, висока та жилава, привітно усміхалась. «Доброго дня, пане!» – солодко прощебетала. «А ми до вас». «Що треба?» Сердито насупився, швидко зачиняючи двері за собою. Став на порозі, перекрив дорогу молодицям, аби не мали спокуси до хати зайти. «Ми волонтери із благодійного фонду. Ось розвозимо стареньким людям допомогу». Очі старого загорілись цікавістю. «І яку ж?» – запитав уже лагідніше. «Продуктові набори, одяг. Ходіть із нами. Виберете собі, що сподобається. Вбрання хоч і ношене, але в доброму стані. Там і куртки, і сорочки, та штани різних розмірів», – сокотіла до нього чорнява, хапаючи під руку. Рушив поруч, озирнувся на високу. Вона позаду чимчикувала. От і добре, обидві наведу. Хоч і трохи страшно хату незамкненою лишати, та добре, що тільки до дороги дійти, де їхня машина стоїть. Звідти обійстя з усіх боків проглядається, миша не проскочить. А продуктові набори – це добре. Можна буде й ті відкладені на харчі двісті гривень зекономити. Від розмаїття одягу в Трохима рябіло в очах. Одразу собі примітив теплу куртку, хоч до зими ще далеко, але сани, як кажуть, готувати з літа треба. Вибрав собі ще й кілька тонких сорочок із льону, а коли дівчата дали йому білого кашкета і суконні штани, ледь не просльозився від радості. Це ж уже й до смерті вистачить, не доведеться грошей на вбрання витрачати. Красно подякував. Волонтерки допомогли йому донести клунки із цукром, крупами й олією та оберемок одягу аж до порогу. Поставили це все, сфотографувалися із ним для звіту, тицнули якогось зошита, аби розписався, і пішли собі. Трохим усе добро, що несподівано звалилося на нього манною небесною, поперетягував у хату. Знову замкнув двері і сів біля столу. Задоволено покрутив головою. Бач, які зараз люди! Допомагають старим і немічним. Повів очима по хаті.
І враз помітив грудку землі на підлозі. По спині війнуло холодом. Звідки це? Зранку ж підмітав, ще й підлогу шваброю перемив. Підвівся. Ноги чомусь підкошувались у недоброму передчутті. Похитуючись, рушив у кімнату. Ліжко стояло розібране, матрац валявся на підлозі. Сувій із грішми, зібраними за добрих двадцять років, зник. Трохимове тіло ніби надламалось і розсипалось. Ватяні ноги відмовилися слухатись. Важко гепнувся на подушку, що лежала посеред кімнати, і заголосив, хапаючись за груди. Мимоволі намацав телефон, подарований дітьми, тремтячими руками вийняв його з кишені, перед очима все пливло. Майже втрачаючи свідомість, набрав номер сина. Мене обікрали. Витиснув судомним шепотом і провалився у густу темряву. Довго приходив Трохим до тями. Спершу в лікарні вилежував боки. Діти з онуками по кілька разів на день навідувались, а потім син додому відвіз, бо старий навідріз відмовився жити в місті, хоч і просили. Мені тут дихати немає чим, бурчав сердито. Удома трава, а тут суцільний бетон і камінь. Дня не проживу. А жінок тих піймали. Виявилося, що з ними водій був, який і грабував, доки молодички відволікали стареньких. Ті гастролери вже кілька районів і областей об'їздили, щоразу успішно, а тут не пощастило. Трохимова невістка працює у прес-службі міської адміністрації. Підняла всіх на ноги. Швидко вийшла поліція на слід злочинців, і вкрадені гроші повернулись до господаря. Тут має бути все, подав йому згорток син, можете перерахувати. Трохим стомлено махнув рукою. Обережно розгорнув свої збереження, розділив на три рівні купки. О, це, сину, тобі.
Оце твоїй сестрі, а решту собі лишу. Треба дещо купити, та й на чорний день хай лежить, щоб потім вам не довелося витрачатися. Тату, син рвучко обійняв його. Не кажіть такого. Дякую за гроші, та не треба. Я на роботі підвищення отримав, дружина теж добре заробляє, діти вивчилися. Не треба, тату. Бери, кажу, аж розсердився. Знайдете, куди витратити, то вже не моє діло. Усі роз'їхалися. Лишився Трохим знову сам. А вже наступного дня пошаркав до сільської крамниці. Накупив цукерок шоколадних найдорожчих, узяв морозива кілька пачок, ледве доніс те все до кладовища. Щедро насипав на могилку дружини і гірко заплакав. Вибач, що не дав тобі за життя поласувати, усе складав і складав, пхав під матрац, а могли б ми з тобою, жінко, по-людськи пожити, смачно їсти, гарне вбрання справляти, дітям більше допомагати. Бач, Зіно, яка біда сталася. І все через мою дурну голову. Але тепер усе буде по-іншому. Присягаюся.